Заміряємо зараз вольтаж, правильно? Що він видає?
Да.
Це у нас 2 амперний. Що він мав би показати, що вона 2 амперна?
Ну, де 21, 2 вольта.
21,1?
Ні, 21 або не знаю, не знаю, будемо дивитися. Так, у нас плюс-мінус.
Так, чекай, що ти десь там. Бачиш, не бачимо, де у нас плюс, де у нас мінус. Ага.
Так, тут немає нічого. Зараз подивимось, тут немає нічого, немає нічого. Так, а що немає нічого?
Як це означати?
Вона може бути, що.
Це законтактити лише.
Ага, то Ванька, то може бути, знаєш що ще? Так, 5,4.
Мінус показує.
То як коли йде батарея, воно так, це більш професіонально.
І що це означає? Тип.
Бо в китайському воно зовсім ге. Там іде виход іде напрямую.
А це рахується більш професійне, так?
А це рахується це вже професійно.
Да? Так, ну то я не понял, що воно показало по цих цифрах.
Це 5,4, це йде плюс
Бач, 0. Ну тут то щось показує 1,3.
1,3, 5.
5,5 показує.
Тут бачиш, тут ідуть, там є, там купа чехолів.
А бач, тут якісь тут циферки там навіть.
Б, С, Т, В, я не знаю, що там.
Да, БС, ТБ.
Тут може є, Ваня, защита є. Захист.
Ага.
Понимаєш? І коли вона бачить всі чотири провода, вона включає.
Тоді воно видає, напевно, да?
А коли вона не бачить, вона не включає, бачиш? Да.
Бач, станція, бляха.
Тут вона дала попроще, ну.
То ж тебе дома?
Да.
Ну, бо то не INGCO у тебе дома.
Інші там є 4, тут є, тут немає. Тут є 5,5 вольт. Ну це щось воно там, якісь там ключі є.
Угу.
Угу, понял? Ні.
Тобто, якби хотіли зробити якийсь переходник, то так вже просто буде хтось зробити.
Ні, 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 ні.
Поняв?
Бачиш, ті дома в мене є. Він видає там 22 вольти знову.
22 видає.
І тут же на виході, понимаєш?
А ну давай візьмемо зараз оцю, що швидкісна зарядка. Її попробуємо, давай.
Так само.
Та саме буде?
Да, так само. Воно має захист. Це.
Ой, нічого, нічого, нічого.
Ах ти, блядь, тяжка.
Ну, це важка, да.
Тяжка.
А ну давай тикаємо її.
Це, бачите, є захист. Бачиш?
Ну, професійний інструмент, що я тобі скажу.
Да, є захист. Бачиш, я думав, що там виход буде, бля, а ніхрена. Тут нема виходу.
Так само, Вань. Ну, на тобі не дасть.
Не покаже нічого, ні?
Не дасть тобі. 9, 7. 5, 5. Так само.
Все те саме показує.
5,5. Знаєш, вона дає на ножки різні теж. 5,5. Так само, 5,5. А плюс-мінус 1,5 вольта.
Угу.
1,6.
Так, тоді висновок, скажи мені, по ньому.
Це хорошо.
Це хорошо.
Тут так.
Бо тому що є автоматка, котра захищає, да?
Да. Є
Перенагрузки, да, чи що?
Перенагрузки, вона має свій захист. Це супер.
Тобто, якщо в сіті йде там різна електрика, то воно що буде, типу, стабільно тримати, чи що?
Ну, супер. Ні, взагалі, воно помощь маленька, там є якісь стабілізатори напруги, то воно стабілізує. А ті, що в мене є вдома, то вони попроще, вони там така платка, ну, небо, то я чую.
Напряму все йде. Ну, це ти про Дніпро говориш, да?
Просто ні, за Китай, да.
Ні? Тебе ще інший? Ага.
За Китай. Дніпро теж має вес. Але це,
А як вони по вольтажу? Це так само показують Дніпро, чи так само в них є захист?
а от не знаю. Я не міряв.
А от, ану.
Я не міряв вдома. У мене вдома є, але це.
Ану, блін, поміряєш, поміряєш, буде цікаво теж.
Щас.